Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико, щиро вітаю вас і всіх парафіян із сьогоднішнім великим святом Покрови Божої Матері. Чому так важливо наша сьогоднішня боротьба? Тому що Господь створив людину вільною. І навіть є вираз такий, що раби Царства Божого не наслідують. Ми є вільні. І за цю волю боролися наші отці, прадіди, і випало зараз нашому поколінню виборювати цю волю, цю свободу для того, щоб можна було вільно сповідувати, приходити в храм Божий і бути під покровом Божої Матері. Сьогодні ми святкуємо День Матері, тому що ми всі вкладаємо в ці слова велику силу молитви. Наші матері вдають наших дітей в руки Божої Матері. І ця Божа Матір завжди захищає. Господь чує наші молитви, бо в такій кількості, як зараз я бачу людей, тут у вашому кафедральному соборі, це дуже приємно бачити, тому що це як багато-багато свічок горить перед престолом Божим, і кожний молиться і дякує Богу, і просить Бога, щоб Він захистив кожного з нас, нашу родину, наших воїнів, побратимів і всіх чесних людей доброї волі.
Запустіть мені, будь ласка, суфлер. Важлива дата. Сьогодні, 1 жовтня, відзначають День захисників і захисниць України та День козацтва, що збігається з християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. У цей день дякую тим, хто боронить.
На жаль, ми платимо смертями за наших братів, які не розуміють, хто їх навчає на сьогоднішній день називати цю війну священною. І ця священна війна в їх розумінні – це знищити все українське і кожного українця. Але сила Божа велика, сила Божої Матері, сила молитви перед Сином її буде завжди нас покривати чесним своїм омофором. Щиро дякую, Владико, за запрошення, за подарунки. Тепер я маю з чим прийти додому у Луганську єпархію. І щиро дякую за ті молитви, які ми разом піднесли перед престолом Божим до Господа і Матері Його. Амінь.